Конструктор для малюків від 10 місяців до 36 місяців. Це м'який гумовий конструктор Clementoni Baby Shark, малюк акула. Йде в ось такому кейсі пластиковому. Кейс відкривається, кришечка знімається. Тут у нас повинно бути 6 м'яких блоків і плюс фігурка акульонка. Так, виймаємо всі детальки. Ось наш акульонок. Тут можна одягати його. Далі блок 1. Вони гнучкі, дуже круті. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 блоків різнокольорових. І я додаю від себе ще ось такого ведмедику, це також Клементоні для таких конструкторів. В подарунок буде до цього конструктора. Тобто буде 8 деталей всього із тваринками.